Привіт, друзі! Мене звати Юля і з вами третій випуск рубрики «Перемовини». Сьогодні поговоримо про слова-паразити та чим їх можна замінити. Цю тему ми обрали на прохання наших читачів. І варто одразу зазначити, що слова-паразити – це не є суто лінгвістичним явищем, це явище психолінгвістичне. Це такі собі з лінгвістичного боку вставні слова можуть бути словосполучення, сполучники, прийменники, звертання або навіть подовження однієї фонеми одного звука. Вони не містять жодного змістового навантаження і слугують переважно для зв'язки слів або речень. Такі слова вживають навіть і філологи. Зловживають лексемами власне, властиво, насправді філологи вживають набагато більше слів паразитів. Так от, для чого людина вживає слова-паразити? Здебільшого, коли вона нервується, їй важко говорити, вона думає, яке слово дібрати кращим, вона намагається зв'язати попередню думку із наступною, тягне час. Але це справляє негативне враження, адже мова – це певною мірою обличчя людини. Тож, коли мовлення надто засмічене, людина може здаватися некомпетентною в певній галузі або невпевненою в собі. Наведімо приклад таких слів. Як я вже казала, це можуть бути подовження одного звука. М, е, а, хм. Можуть бути для привернення уваги. Слухай, знаєш, насправді, імхо, прикинь. Можуть бути такі емоційні вислови. Круто, я в шоці, та ладно, клас, насправді, та ну, реально. Також ми часто вживаємо як слова вставки такі слова, як це його, просто, ясно, коротше, в принципі, взагалі-то, імхо, так би мовити, блін, жесть, капець. Ну, насправді їх дуже багато, дехто ділить їх на категорії за значенням. Я натрапляла на статті, де люди за найпоширенішими словами-паразитами визначають якісь риси характеру. До речі, вказує нібито на брак уваги у людини. Коротше, вживають нетерплячі та нервозні люди. Насправді самовпевнені егоїсти просто не мають власної думки. Якщо чесно, я не впевнена, що такі оцінки правильні, я не хочу ставити нікому діагнози і вердикти, залишу це психологом або психолінгвістом хоча б. Дам лише декілька порад, як можна справді позбутися таких слів. Я почну з тих, які, на мою думку, не є дуже дієвими. Так радять, але я вважаю це не дуже практичним. Перша така не дуже дієва, як на мене, порада – це записувати себе на відео або диктофон. Ну, по-перше, це може викликати багато мороки, тому що це треба мати відповідні умови, тишу, мати мікрофон при собі, мати пам'ять на телефоні, увімкнути це все, поставити кудись, де не буде зайвого шуму. По-друге, ти все одно підсвідомо розумієш, що зараз іде запис, зараз потрібно себе контролювати і будеш говорити трохи інакше, не так, як в реальному житті. Тож краще замінити цю пораду на прохання до близьких. Нехай вони вказують вам на те, коли ви вживаєте слово «паразит». Замінити чимось слова паразити, я думаю, ця ідея також не дуже продуктивна.
Адже згадаємо, слова-паразити – це лінгвістичне явлення, яке виявляється в надуживанні певних слів, які не мають змістового навантаження для вашого повідомлення. Тобто замінити їх це хіба що іншими словами, <laughs> теж паразитами. Але одна з порад може бути створити собі ряд синонімів для таких слів, які матимуть певний зміст. Ну, але все ж я вважаю не дуже продуктивним, коли ти там слово «просто» заміниш на слово «квіточка» і умисно за собою стежитимеш, замінятимеш в потоці мовлення слово «просто» на слово «квіточка», щоб це набридло тобі самому і ти припинив. Не знаю, наскільки це спрацює, ось така порада є. Тепер перелічу ті, які, на мою думку, дієві. Перша рекомендація – робити паузи. Зупинитись. Подумати, чи корисним, чи доречним вам зараз буде вжити просто, типу та інші подібні слова. Краще ви трохи довше промовлятимете речення, але без слів паразитів. Залучати в своє мовлення міміку та жести, якщо ви спілкуєтеся наживо або онлайн через веб-камеру. Міміка і жести можуть замінити слова паразити, вони можуть якось увиразнити ваше мовлення. Значно легше, коли ви друкуєте повідомлення, а не говорите наживо. Тоді ви можете зупинитися, перечитати, подивитися, що щось не те, зайве, видалити текст, написати заново, дібрати більш слушне і доречне слово, або просто його опустити, тому що повідомлення від цього нічого не втратить. Ну, звичайно, наповнювати свій словниковий запас. Чому ми вживаємо слова паразити? Тому що ми не знаємо, що сказати. Відповідно, читайте, слухайте. Не обов'язково класичну українську літературу, тому що в ній можуть бути лексеми застарілі, які зараз не вживаються, і вони вам не допоможуть збільшити ваш актуальний, активний лексикон. Навпаки, читайте сучасні переклади або сучасну українську прозу, поезію, якісні дубляжі фільмів, читайте колонки авторські тощо. Саме там та лексика, яка нині використовується, яка вам може допомогти. Тоді у вас поступово вкладеться нова лексика в голові. Ви будете знати більше слів, фразеологізмів, матимете перед очима більше прикладів, що можна сказати в такій-то ситуації, що можна відповісти в певному діалозі. А вже ж мовне чуття саме собою не виробиться, якщо в голові не буде бази даних. Важливе правило, тому лишаю його на сам кінець. Не заганяйтеся, не сваріть себе за кожне вжите слово паразит. Ви не позбудетесь шкідливої звички за один день, а можете лише знизити свою самооцінку, повстати проти себе і далі піде діло складніше. Любіть себе і у вас все вийде. Корисні лінки залишу в описі до відео і зустрінемось на наступних перемовинах.